Друзі, всім привіт! В ефірі Всеукраїнський молодіжний центр. І сьогодні ми в Житомирі на форумі для волонтерів та волонтерок під час військового стану.
Та це про волонтерство, про те, що взагалі таке волонтерство та які є напрями волонтерства і загалом як до своїх ініціатив залучати і координувати волонтерів. І дуже багато з'явилося людей, які там після 24 лютого спробували перший раз себе в волонтерстві. І зараз ми говоримо про те, що, напевно, в Україні немає людини, яка б там так чи інакше не долучалася до волонтерського руху. І ми подумали, що було би дуже добре зібрати волонтерів і волонтерок в Житомирської області, познайомити їх з класними людьми, але це не так про знайомство з кимось, це більше про те, щоб створити платформу, де вони можуть поспілкуватися один з одним, поділитися своїм досвідом, поговорити там про якісь, наприклад, факапи, неуспіхи, або поділитися своїми радощами і своїми перемогами, знайти однодумців і побачити, що вони у цьому всьому процесі не одні, а нас таких багато.
Також ми спитали про волонтерство у гостей форуму та його внесок в досягнення перемоги.
Ви знаєте, ну, його не можна оцінити, тому що те, що ми зараз робимо, ми є насправді такою, ну, фактично фронтом, тим, хто не просто тил, а хто, в принципі, уможливлює зараз підтримку країни на шляху до перемоги. Для держави волонтери стали опорою, стали тією основою, яка тримає на своїх плечах дуже багато процесів в країні, і це надзвичайно надихає.
Волонтерство в молодіжній роботі, воно всюди. Просто всюди. Немає жодного молодіжного працівника, який би не був волонтером. А волонтерство, тим паче зараз, це та основа, на якій все тримається. Той активізм, який рухає молодіжну роботу зараз. Тому розказувати місце волонтерства в молодіжній роботі дуже важко, тому що дуже довго. І це розказувати про всю молодіжну політику і про всю молодіжну роботу — це десь іноді синоніми. А зараз це такий волонтерство, це рекрутинг в молодіжну роботу.
Особисто я вважаю, що молодь, яка виросла на цінностях волонтерства, це не просто прокачана молодь, так як вже досить трендово говорити, це молодь, яка має вже змалечку соціальні зв'язки, молодь, яка вміє допомагати, молодь, яка зростає на цінностях, молодь, яка знає свої права, і молодь, за яку не страшно, молодь, якій можна довіритись. Саме тому я вважаю, що молодіжна робота, яка спрямована на розвиток волонтерства, це та сама ціннісна частина роботи, яка виховує і яка допомагає людям, перш за все, триматися один одного, об'єднуватись та створювати великі прекрасні ініціативи.